Доброго всім здоров'я! Сьогодні будемо починати заміну лобового скла. І так, першим ділом ми знімаємо двірники. Коли знімаємо двірник, підгибаємо його і обережно знімаємо. В цей момент, коли ми будемо робити заміну лобового скла, ми в цей самий момент зробимо ще безпосередню заміну ось цієї частини, тому що тут шток сам, він обрізаний. Через це він очікує на заміну. Ми демонтуємо ці частини. Вони на кліпсочках у нас зафіксовані. Бажано брати попід саму кліпсу, щоб не зігнути сам. Не може сфокусуватись камера. Нічого. О. Сам каркас іде металевий, щоб його не зігнути, треба брати безпосередньо під самі ці кліпсочки викруточкою, для того, щоб не погнути, не поламати, не пошкодити. І так, обидва зняті. І зараз починаємо піддівати ось цю резиночку безпосередньо. І починаємо її заводити внутрь по всьому периметру. По всьому периметру будемо заводити її внутрь і потрошечку виштовхувати лобове скло. Ось так воно починає виглядати. Ось так воно виглядає. Бачимо, що резиночка ховається за борт. За бортик ховається ось таким чином. І продовжуємо, продовжуємо по всьому периметру. Зовні воно виглядає. Бачимо, що тут намагались зробити якісь моменти по цьому лобовому склу. Лобове скло знято, але бачимо якийсь такий липкий герметик присутній. Зараз буду намагатись чимось його зняти обережно, щоб не пошкодити е, сам, е, саме фарбування. І буду продивлятись, тут десь видно, як затікала водичка. Зараз це все будемо вичухувати. Тут іржа пішла, зараз теж буду це все максимально приводити до ладу.
От такий от момент. Бачимо на стоїчки теж іржа, тобто видно, що водичка потрапляє туди. Зараз максимально все будемо приводити до ладу. Так, проєм лобового скла повністю вичищений, чистенький. І зараз будемо починати встановлювати саме лобове скло. Ну що ж, ось ми і закінчили заміну лобового скла. В принципі, у нас все вдалося. Акуратненько, чистенько. І тепер лобове скло вже без тріщин. Зараз закінчимо тільки вже фактично прибирання в салоні. Навощимо гарнесенько лобове скло, щоб воно не мало ніяких розводів. І на тому фініш. Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили встановлення лобового скла на нашого красення. Залишається наступне в мене відремонтувати двірник правий, щоб він почав адекватно працювати. І будемо встановлювати хромовані двірники, які ми знайшли теж. Витратили трошечки часу на це, але знайшли оригінальні, хромовані і в такому дуже непоганому стані. Будемо їх вичищати, щоб хром блистів. І в наступному відео обов'язково вам це покажемо. А зараз всім величезне дякую за перегляд. На все добре. До зустрічі у мене на каналі.